Вітаю, друзі! Останнім часом я отримую багато листів від українців, які приїхали до Альберти і оселились в Едмонтоні та Калгарі. І вони запитують мене, чи є якась можливість отримати постійне резидентство, працюючи і живучи у цих двох городах. У цьому відео я розповім вам, що я вважаю, треба зробити і які кроки зробив би я. Тому додивитись це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, не забудьте підписатись на канал, кликніть на дзвіночок і так, залиште 4-5 слів у коментарях до цього відео. Ну а ми давайте розглянемо з вами опції, які доступні в Альберті. По-перше, я хочу сказати, що я цілком розумію людей, які приїжджають до Альберти і оселяються в Калгарі, в Едмонтоні. Мені подобається ця провінція також. Я вважаю, що Альберта одна з найкращих провінцій у Канаді. І Калгарі – це гарне місто, це дуже таке гарне, гарне місце, де, мабуть, я б теж оселився би. Так? І час від часу в мене виникає така думка переїхати до Калгарі, але як коли зважу все, тобто зупиняюся, але річ сьогодні не о цьому. Отже, на жаль, на сьогодні немає жодних шансів у тих українців, які працюють і живуть у Калгарі чи Едмонтоні. Я наголошую ці два міста, тому що ці два міста враховуються окремо у імміграційній програмі Альберти. Тобто ви можете отримати підтримку Альберти без жодних перешкод, якщо ви живете і працюєте в інших місцях. Але ці два міста, Калгарі і Альберта, вони не підходять для українців, які працюють по програмі cuaet, на жаль. Що робити в цьому випадку, виникає питання. Я не можу давати порад кожному, так, це має вирішити кожна людина, тому що це стосується вашого життя. Але що би зробив я у цьому випадку, якщо б я був би на вашому місці?
По-перше, я би проаналізував своє життя, так? Яка робота в мене в Калгарі чи в Едмонтоні? Якщо це висококваліфікована робота, я отримую гарну зарплатню, я живу у класному місті в Калгарі, так, у класній місцевості у Калгарі чи Едмонтоні, і я задоволений у всім, що мене окружає, мене нічого не роздражає, все perfect. В цьому би випадку я би не рипався нікуди. Я би залишився би у Калгарі, я би залишився у Едмонтоні, і я би готувався до імміграції через Express Entry. Не через провінційну підтримку, а через федеральну програму Express Entry. Так, там має бути трошки, мабуть, трошки по англійському язику вимоги, але вони не дуже великі. Так, у вас є час підготуватись до англійського. Не треба забувати, що у Калгарі, що у Альберті, якщо я пам'ятаю коректно, для більшості професій, для більшості людей це потрібно відпрацювати рік, один рік, не півроку, а один рік. Тобто у вас є один рік, щоб підготуватись до англійської. Звісно, для того, щоб здати на CLB 6, якщо у вас ви приїхали з англійським ніяким, то, мабуть, одного року вам буде недостатньо, щоб підготуватись. <clears throat> Але у вас в цьому випадку є один великий плюс. Тобто, йдучи через федеральну програму Express Entry, ви можете отримати постійне резидентство за 6 місяців. Тобто це сама швидка програма на сьогоднішній день, і вона була самою швидкою і до того, як українці стали приїжджати, яка існує у Канаді. Тобто ви можете, звичайно, ви можете потратити більше часу на вивчання англійської, щоб покращити вашу англійську, але процес імміграції як таковий буде для вас швидше. І якщо ви живете у класних умовах, у вас класна робота, я би краще би наполіг би на англійську мову, щоб покращити англійську мову. Навіть ще й з того боку, що, покращивши англійську мову, ви тим самим покращите і своє життя <laughs> у Канаді. Тобто це не буде like, як, you know, ви викинули гроші кудись там, так, чи марно потратили ваш час на вивчання англійської. Ні. Чим краще англійська, тим краще життя у Канаді. Це аксіома. Тобто ви покращите вашу англійську, ви швидше пройдете імміграцію. А так, це візьме більш часу на те, щоб підійти під стандарти цієї програми, але якщо ставити на вежі з одного боку Комфортне життя, класна праця, але я мушу потратити трохи часу на покращення моєї англійської, і пізніше швидше пройду процес еміграції, чи на другому краю вежі якась друга опція, що ви повинні будете все це полишити і поїхати в іншу місцевість, де у вас є більше шансів. Я би вибрав би все ж таки Калгарі чи Едмонтон, де в мене все гарно, і я би розраховував би на федеральну програму. Якщо ви працюєте на звичайній роботі, життя ваше у Калгарі чи в Едмонтоні нічим особисто не відрізняється, так? Тільки тим, що ви можете в Інстаграмі чи в Фейсбуці написати: "Окей, я зараз у Калгарі мешкаю чи в Едмонтоні". Повірте мені, це не те, що потрібно класти зараз на вежі вашого життя. У цьому випадку, якщо в мене звичайна робота, якщо в мене звичайна зарплатня, якщо я живу від зарплатні до зарплатні, і ці красоти, які навколо мене як окей, я дивлюсь на цю красоту, але до тих гір, які на горизонті, я не можу дібратися і потратити там мої вихідні, це щось таке. Я би 100% обрав би такий шлях, що я би переїхав би у межах би Альберти, але у інше місце, яке може дати мені підтримку для програми. До речі, я робив детальний обзір імміграційної програми Альберта. Ви можете знайти у моєму плейлісті, або я підкреплю це в опису до цього відео буде ссылка на це відео. В Альберті багато місць, які не маленькі, так, вони називаються rural area, like, на кшталт, як це деревенська area, але в цю rural area входять міста з чисельністю населення 100 тисяч, 150 тисяч, тобто це не маленькі місцевості, де скучно, де нема що робити. Це все ще дуже комфортні міста, це доволі такі великі міста, де також комфортно жити, де також усе є для комфортного життя. Але це не Калгарі і це не Едмонтон. Так? В цьому би випадку я би обрав би одне з таких місць, де б я б знайшов би роботу. По-перше, би я поспілкувався з громадою, з представником громади цього місця, як це описано. Ви подивитесь відео і про програму, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Я би поспілкувався би з цим представником громади, вияснив би, чи роблять вони, чи дають вони підтримки. Якщо є, даю підтримки. Якщо я знайшов там роботу, я би Переїхав би туди, попрацював би там рік-два, отримав би постійне резидентство і вже після цього би повернувся би до Калгарі чи до Едмонтону з піаром у кармані, з місцевим стажем, опитом праці, з покращеним англійським, і вже би тоді би, неймовірно би, enjoy би краще життя у великому місті, як Калгарі чи Едмонтон. Це така моя порада. Я не раджу нікому зміняти провінцію. Якщо ви приїхали до Альберти, вам не потрібно переїжджати до іншої провінції у пошуках, де ж щось краще я знайду. Ви знаєте, так можна колесити по Канаді всі 3 роки і так ніде і не осісти, і не встигнути нічого зробити. Якщо ви одразу обрали Альберта, прибули до Альберти, але ви бачите, що шансів у вас отримати постійне резидентство, шанси дуже низькі. Отже, вам дві таких опції, які я описав, це з яких ви можете вибрати. На жаль, я не знаю більш інших опцій, які би допомогли вам покращити ваше життя і зробити ваш шлях до постійного резидентства легше. Але маємо, що маємо. Я ще раз хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку, залиште 4-5 слів у відгуках під цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні корисні для вас відео. І, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео. Чи в Канаді. Нехай всім щастить!